Ось така цікава штука. Ми знайшли її біля охотничої страж пожарної. Тобто, значить, в цьому селі, я вже про нього розповідав, значить, десь на 300 людей, значить, була добровільна пожежна дружина. І тут, значить, ось 1910 рік датовано. Значить, ось така от пожежна машина була. Шукали ми якийсь двигун, 1910 рік, ну, вже були якісь пожежні двигуни. О, діти поїхали. Стоп, стоп! Були якісь вже парові двигуни, але нічого тут такого не знайшли. Шукали ми місце для парового двигуна, заглядали тут, ой, в різні тут ячейки, одну, другу, нічого там такого не знайшли. Не знайшли, значить, вирішили ми, що це все запрягалося в конну якусь повозку. Давайте подивимось на цю цікаву конструкцію. Значить, колеса на ресорах. Чотири колеса, задні ресори такі ось цікаві. В дуже гарному стані ця штука. Значить, що ми маємо? Значить, маємо місця для, я не можу зрозуміти, або для чотирьох, або для шести людей. Значить, два, значить, двоє тут. Получається, вони управляли конями. Що це таке?
Деревянные колеса этой машины.
Що це крутиться? Я не знаю. Ні, це не дерев'яні, це. А, дерев'яні, точно. Ободи дерев'яні вже. Точно, і жучками вже погризано. Але так пофарбовано. Значить, двоє спереду управляли. Двоє була команда. Це у нас насос. Ось такий довгий рычаг. А двоє були ззаду. І тут у того, хто сидів ззаду, він гальмував. Треба було. Ой. <laughs> Треба було крутити оцю рукоятку, щоб оце гальмо, оцей рычаг гальмував. Так, насос. Насос є. Треба було тягнути, значить, тут стояла балка, треба було тягнути, значить, двоє ззаду, двоє спереду. І, значить, тут ми маємо місця для під'єднання шлангів. Ось це у нас для подачі води. Чи навпаки, це вход, а це вихід. Ага, да, це вход, це вихід. Получається, під'їжджала ця машина до якоїсь криниці чи до якогось, значить, водойми, закидали туди шланг на подачу води, тут з двох боків. І потім треба було відкручувати один, два, і там ще. Я думаю, що тут декілька шлангів можна було під'єднати. Ага. І цікаво, ось тут площадочка, чи тут теж люди сиділи, чи стоячи їхали, чи ні. Ось така перша пожежна машина. Так, нам повезло сьогодні за другий раз за день знаходимо цю пожежну машину. Значить, маємо таку саму конструкцію, дуже схожу, але комплектність вже більше. Значить, тут маємо два таких от коромисла. Вони чіпляються, получаються сюди, сюди і сюди, і качаються. І ось такі шланги. І ось така. Ага, тут ще таке приладдя. Значить, такі, да, значить, такий хомут для лошадки, багор такий старовинний, пила. І що це таке? Це знову таке, ага, якийсь прицеп. А це що? Ага. Це ось такі от шланги такі раніше були. Угу. Ну і схоже, що це такі. Не знаю. Там щось ще туди клали, якісь знаряддя туди. І ось такий от насос на два поршня. Мощний. Відро, сокира.
Папа, эту машину сделай.
Угу. Ну, ось так от. Така конструкція. Так, ось табличка така. Тут, в принципі, все написано, що це, значить, машина, а по-польськи називається сікавка конна. А значить, вона була для екіпажу на 6 чоловік. Ось вони сфотографовані. Запрягалися двома конями. І, ну, і до цього часу підтримують його, значить, в робочому стані. Ось, і от такі от фотографії. Ще написано, що це музей профінансовано Швейцарською конфедерацією для нових членів Євросоюзу, Євроспільноти. Отак, от коли Польща вступила, Швейцарія дала такі ще гроші, щоб для всяких там для музеїв, щоб відновлювали. Ось така вам сьогодні цікава екскурсія. А ми мандруємо далі. До зустрічі!